Доброго дня! Я Станіслав і ви на каналі Орхідеї Дома. Усім, кому сподобається відео, прошу відреагувати і поставити під ним лайк. А також, кому подобається бути на цьому каналі, прошу не забувайте поділитися відео зі своїми друзями. Ну і також залишайте питання, я завжди намагаюся відповісти на всі, і мої відповіді і будуть темами наступних відео. А в сьогоднішньому відео я хочу показати з десяток своїх рослин, які наростили спочатку листову масу і коріння, і нарешті настав період, коли вони захотіли процвісти. І у цьому випадку нам потрібно дещо змінити состав добрива, якими ми, якими я користувався раніше. Давайте згадаємо по ен пе ка, який із компонентів за що відповідає. І так, азот. Він потрібен для росту листя і зеленої вегетативної маси. Якщо ви думаєте, що для коріння азот не потрібен, ні. І для коріння, росту коріння азот теж потрібен. І так, другий компонент – це фосфор. Для розвитку корневої системи, стійкості до хвороб, імунітет рослини і яскравого цвітіння і кількості квітів. І калій, який потрібен для росту коренів, опіру хворобам і захист від пересушування. Отже, всі ці орхідеї, які сьогодні ви побачите у відео, у них прийшов той час, коли треба зменшити азотне добриво і підвищити фосфорно-калійне. Чому? Тому що ось дивіться, у кожної із орхідейок, які я і надалі зараз у відео вам покажу, з'явився невеличкий, а в деяких уже і величкий квітоносик. Ось, бачите, праворуч посередині корінець маленький, а праворуч з гострим кончиком то вже буде квітонос. І раз рослина вирішила зацвісти, то ми їй повинні допомогти. Для того, щоб, як я вже тільки що казав, цвітіння було яскравим і кількість квітів було чим більше, тим звично нам буде приємніше на цю красу дивитися. Ось іще одна орхідейка. Тут з, прошло, з останнього разу залишилися, бачите, два цвітоносика. Вони вже їй не потрібні, вона їх засушила. І я їх зріжу. І зараз я вам поближче Покажу, який квітоносик, вон праворуч, під залишком сухого листа пробився, бачите, ось отакесенький. Ну, може ще, бачите, останнього разу в неї було два квітоноса, можливо, і цього разу, якщо ми зараз дамо їй е, фосфорно-калійне добриво, можливо, у неї хватить сил випустити ще другий квітоносик. Скажу вам так, що чим більше буде у орхідеї коренів і листя, і тим більше вона зможе видати, видати квітоносів. Звичайно, що у деяких видів орхідей, точніше сказати, сортів, не, не буває багато квітоносів, вони там дають один, два, ну максимум три. А деякі мультифлорки вони можуть випускати і по п'ять, по шість, і навіть сім цвітоносів. Ви, мабуть, вже зрозуміли, що час посадки цих орхідей різний. Ось та перша кам'яна троянда, яка була у відео сама перша, вона вже три роки е, у цій посадці. А ось оця орхідейка була пересаджена мною рік тому назад. І дивіться за рік, які, які вона наростила і корені, і листочки. Скажіть, краса, можна годинами, мабуть, днями милуватися таким корінням. І в декого, звісно, з'явиться питання, якими добривами я користувався. Але перед тим, як вам розповісти, давайте заглянемо. Дивіться, он праворуч з-під листика е, виріс перший квітоносик. І десь я бачив туточки ще два. Зараз я розверну цю орхідейку. Там, он, бачите, посередині два корінця, а праворуч он один квітоносик, він такий світленький, а ліворуч, он, бачите, темно-зелений, третій квітоносик. І он посередині той перший проглядується, он, бачите, з тої сторони. Отже, давайте вернемося до добрива. Що я можу вам розповісти, що всі ці орхідеї, коли мною були пересаджені, то дві-три неділі я їх тільки поливав, я не додавав жодної, жодного добрива. Максимум, що я міг зробити, це оприскувати е, рослини янтарною кислотою, і при поливі я мог робити розчин фітодоктору триходерміну, але це більше не для росту рослин, їх розвитку, а, скажімо так, це більше було як захист від можливих хвороб і, е, і створення сприятливої флори у посадці фаленопсисів. І лише коли я помічав, що рослинки почали рости, тобто розкуклились корінці, почав рости листочок, тільки тоді я починав користуватися добривом. Ось, до речі, оці дві рослинки були у нас на каналі у відео четвертого січня цього року, тобто пройшло вже скільки, десять-одинадцять місяців. І ось вони вирішили дати по квітоносику. Дивіться, які гарненькі вже квітоносики. Зараз, звісно, ми подивимося, в якому вони стані. Нагадую, що це посадки були у покупний ґрунт. Я думаю, багато хто пам'ятає, як ми їх пересаджували, які були коментарі, що дуже багато людей бояться висаджувати у покупний ґрунт. Але ми вирішили проекспериментувати. І ось дивіться, експеримент наш пройшов успішно, і на одинадцятому місяці е, свого життя у, новій, у нових посадках ці орхідейки видали квітоносики. Бачите, є розкуклені корінці. Можливо, їх не так дуже багато, але у цього сорта, бачите, корінці такі дуже товстенькі. Є у деяких корінці такі тонші, ну, це теж, це також залежить від сорту орхідей. Ну, а зараз знов вернемося до добрива і скажу, що добрива на першій стадії були азотні, тобто вміст азоту у добриві був більший, ніж фосфора та калія. З часом я переходив вже на універсальні добрива. Універсальні – це коли фосфора, азота і калія буде у рівних частинах. Тобто у мене було, я вже показував добрива, не пам'ятаю зараз назву, де е, у процентному відношенні було двадцять, двадцять, двадцять. І деякий час я користувався е, саме цим добривом. Але в деяких випадках я мог вибрати і інше добрива. Ну, інше це, наприклад, коли я бачу, що у орхідеї трошки погано розвивається корнева система і вигляд орхідеї мені чомусь не подобався, то я тоді е, починав приміняти калійні добрива. Калійні – це коли калія буде більше, а фосфора і азота менше. Ну, а ось ви зараз бачите, дивіться, який вже гарний квітоносик наростила ось ця орхідейка. У неї також розкуклені он корінці. І у посадці у неї теж, також все гаразд. Хочу сказати, що листочки нижні у цієї орхідейки з самого початку як не мали гарного тургора, так і рік по тому вже пройшов з пересадки. Вони не набрали дуже гарний тургор. Так, тургор є, але він не такий дужий, як, наприклад, у других орхідей. Або у цієї ж орхідеї верхні листочки. Але ж, ну, бачите, рік ось опущений листочок ліворуч і праворуч два. То далі вона розвивається нормально, вона себе нормально почуває, нормально розвивається і все в цієї орхідейки гаразд. Отже, наступна орхідея – це білявка, у якої я не срізав квітонос е, з прошлого е, квітіння. Зараз я вам покажу коріння. Дуже гарна тут наросла корнева маса. Бачите, які корінці. Орхідейка вже хоче пити. Я ще трошечки підожду, коли нижні корінці, зараз я вам покажу, їх посіріють, і тоді зроблю полив. Он зараз, бачите, нижній корінець, який пройшов через ніжку. І буквально день-два я цю орхідейку також полью. Бачите, краєшки листочка такі жовтуваті. Невеличка така варігатність у цієї орхідейки, ну а квітне вона таким білим кольором. Я дуже полюбляю білі орхідеї і хочу вам сказати, якщо ви на початковому шляху до е, захоплення орхідеями, то придбайте спочатку білу орхідею. У більшості цих орхідей дуже гарно розвивається корнева, і коріння у майже у всіх білих орхідей дуже велике і товсте, як бачите, ось і в цієї орхідейки. Ну, а квітоносик вона, ви бачили, я вам тільки що показав, випустила із старої бруньки, і я дуже впевнений, що квітіння буде не менш, ніж було останнього разу з центрального квітоносу. Ну, а зараз хочу вам показати ось таку орхідейку, яку я вже не раз хотів пересадити, але все не хватає часу. Дивіться, які в неї нарощені корінці, вона продовжує їх наращувати, але всередині посадки є дуже багато пропавших. До речі, ось такий квітоносик вона випустила. Є квітоносик ось ліворуч і з останнього її, його, її цвітіння. Я чекаю, може якась почка пробудеться і буде ще один квітоносик. Ну і раз вона вже випустила квітоносик, я поки не буду її чіпати і почекаю, коли вона відцвіте. І потім вже зроблю їй пересадку. У цій посадці вона вже три роки. Отже, на прикладі всіх цих орхідей, я думаю, ви зрозуміли, коли треба переходити на фосфорно-калійні добрива. І до початку квітіння постарайтеся хоча б три рази зробити таку підкормку таким добривом. Ну і давайте трошки пройдемося ще по моїй колекції. Ось така красуня з таким здоровим листочком. І напишіть, що це буде, квітонос чи дітка. Я зараз постараюсь отак от збільшити. Мені дуже хочеться знати вашу думку. І декілька орхідей будуть квісти револьверним цвітінням. Бачите, на кінці квітоноси дадуть нові ростки, продовжать стрілку і на них будуть цвіточки. А деякі будуть випускати, он бачите, вдалі ось там, ось тамочки, вон повиростали на срізаних квітоносах нові. Ось також на срізаному квітоносі бокова брунька дала І ось така ж історія. Бачите, не завжди треба зрізати квітоноси під корінець. А туточки десь унизу я бачив, он дальній, справо, ну, зараз ось посередині кадра, бачите, ось квітоносик. І трошки попереду ось орхідейка також випустила квітоносик. Тобто зараз пора квітоносів і е, моя задача буде додати три рази, тільки не підряд, а через раз. Раз додаємо добрива, раз просто водою, раз додаємо добрива, раз просто водою. Тричі до того моменту, коли перший бутончик почне розквітати. Звісно, зараз восени е, погода така, що наші орхідейки не, бу-, не дуже швидко просихають, і якщо ви не вспієте тричі, то два рази, я думаю, все однак буде достатньо для того, щоб було яскраве цвітіння ваших орхідей. Ось ця орхідейка вже п'ять чи шість місяців у мене квітла, і ось, бачите, наростила новий, буде далі квісти револьверним цвітінням. Ось така красунечка в мене є, яка вже також цвіте десь три-чотири місяці. Ну і зараз я вам хочу показати орхідею, яку я вже полтора року вирощую у мосі. І ось дивіться, нарешті і ця орхідея дала маленький квітоносик. І ось така красуня. Вона дала як і новий квітоносик, і дала також декілька е, бокових квітоносів із старого. Вон, бачите, праворуч, а он на квітоносики видала ще декілька. І я чекаю на дуже яскраве квітіння моєї колекції через полтора-два місяця. Ну, а сьогодні будемо з вами прощатися. Надіюсь на ваші вподобайки. Дуже е, приємно, коли ви залишаєте коментарі. Також залишайте питання, на які я, звісно, буду відповідати. Як я казав раніше, це буде темою наших нових відео. Діліться відео зі своїми друзями у соцмережах і, звісно, заходьте на канал знов і знов. Ну і всім пока!